Прочеду світ велетнів. Мама, що обувати? Кросовка? Мам, я раз шляпку обуву. Я раз обував шляпку, а так я обуву серебряну. Потім тіпати. А тут зайчик сидить укопаний. А ви що тут кайфуєте, кайфули? Їсти хочуть, на їм мало возьму зерня. Що я їм дала, не їдять. Але їдять, їдять. У мене два, що, три було, один здох. Йому треба дати тенгерицю, бо треба теж дати цьому тенгерицю. А у тих корм. А він голодний. Їж. Ну їж зерня. О, я так айпад поставлю. Будете за ним наблюдати. Я йому ще насиплю. Бо йому цього просто ж мало дуже. Це я йому так зроблю. Їж, їж. Уся. Їж. А ну, видите, будете позирати, чи їсть. Ну, він нічого не їсть. А ні, зараз буду їсти. Як те, як він скаче. Він іскусственний. Ага, видите, що робить? Йому всю полку треба поправити, а він це кусать. Він домашній, типу іскусственний, він не настоящий, він іскусственний. Видите, який? Він це кусать. Нам так лазити не надо. Видите? Ну, короче. Вы типа то видите, увидели. А де є Рексі?
Чому я маю?
Рексі на то на ланцові.
Мене чому? Усі на ланцові.
Арчі, тихо будь. Арчі, тихо будь. Привіт, Бусько. Привіт, привіт, привіт. Він до Грети пристав, бо Грета кітна. Та скаче на гузицю і усе. Що? Привіт. Да, да, да. Що хочеш? Що? Що?
Тут все існує. Я тобі не йду, бо ти не, бо не кокос. Арчику, Арчику, привіт, привіт. Привіт, привіт, бозики. Тихо, бать! Короче, не буду вам мішати, аби ви все слухали, короче.
А робиться планшет? А чому ми не робить телефон?
Бо світло відключили.
Ну, а в тебе яка?
Мені мама позичила тот
А?
штучку. Короче. Зараз я у багажнику буду їхати, а й бо ми ще скоро не їдемо, так що я буду робити другу часть.